Їдьте! Ми чуємо, а ви чуєте? Їдьте, будь ласка! Їдьте!
Вам два кроки пройти, ну, чоловіче!
Та я скорше прибіг і то сказав, що, що вони вже тут.
Де, де та поліція хвальона? Де? Чому нема? Череп відлетів.
Яка поліція, в них тьолки в кабінетах, блядь.
Свято у вас сьогодні чи що?
Я тільки що був у вас в управлінні. Сказали, що вже поїхали. Я пішком прийшов. Я пішком туди пішов, пішком при назад прийшов.
П'ять хвилин! Дитина помирає, ви цього нічого не робите.
Яка разниця, скільки потерпіли? Я пішком туди назад прийшов.